Всім доброго дня! Колись готували ми в духовці так називаємо кораблики. Ну так, картопелька із шкірочкою перерізається пополам. Туди е, ложимо цибулинку, шматочок салка і зубочисточкою чи якоюсь паличкою клац, його в духовку, і воно салко плавиться, картошечка готується. Е, дуже смачно. Зараз попробуємо таке чудо зробити в аерогрилі. Картопля в нас є мита така. Сало в нас є. Нарізаємо такими шматочками. Сало в нас таке прям смачне. Перед тим, як його купувати, дали скуштувати. <laughs> Це була тарілка. Пригаюча тарілка. Іноді тарілки випригають з шкафу самі, просяться до готовки. Оце той випадок. І я скуштував це сало і прям так, таке воно добре-добре. Ну і для цього у нас будуть приправки деякі. Перець мелений, духмяний. Тут у нас ем, той кріп, який ми сушили з городика.
Ні, це тім'ян.
А, ні, це тим'ян. Ні, часник то для другого.
Ні, для цього.
А, і часник той, який ми заморожували. Бачите, як він покращує е, приготування їжі.
Скажи, що нам
Печена картопля, вона в будь-якому вигляді смачна. І пам'ятаю, давно в духовці запікали її і так, і з салом, і без сала. В будь-якому вигляді вона однозначно смачна. Цибуля трошечки, бачите, купили на базарі, а воно всередині трошечки порчено. Ну нічого. Щось воно якось у нас вийде. Думаю, буде смачно. Так, міркуємо, як її нарізати. Ну, будуть півкільця, мабуть. А сало дійсно смачне, гарне беремо. Ну, не в одних і тих самих, декілька в нас є людей на базарі, яких ми беремо. В часничок додали молотого перця і додаємо сіль. Ну, у нас сьогодні гімалайська сіль рожева. Так, і будемо додавати
тім'ян замінимо.
тим'ян ми не будемо, ми замінимо його нашим сушеним кропом.
Той, який ми сушили на балконі. Я як засушити такий духмяний прям пахне. Такий кріп. Я лишу посилання в описі під цим відео, щоб ви не листали там відео багато. А так тицнете посилання, так, олія запашна. І зразу ж попадете на те відео. А поки воно буде зараз перемішуватись, є час поставити вподобайки, зробити репости, підписатись на канал, хто ще не підписаний. Підтримуємо україномовний контент. Підтримуємо. Так, і далі. Далі розрізаємо картоплину навпіл, ну, таку нездоровительну, середню. Намазуємо нашим чесничком із спеціями, тільки що ви бачили. І далі одну покажу, як робити, а решту кладемо цибулинку, совком придавлюємо і прикалюємо зубочисточкою. А, ні, не зубочисточкою. Ми сьогодні будемо в фольгі запікати. Отак складуємо докупи і заматуємо у фольгу. І так робимо з усіма картоплинами. Так, викладаємо отак ось в аерогриль. І я думаю, що покажу потім режим, який ми включимо, вімкнемо і подивимося результат. Поставили наші кораблики на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ну, зараз подивимось, що там. От лишилось ще одинадцять хвилин. Можливо, додамо. Подивимось. Пройшло двадцять хвилин. Запах, звісно, стоїть такого, як смачний запах, але ми ще, пам'ятаю я, що в духовці я його запікав десь годину. Це картопля із салом. І ми ще поставимо на тридцять хвилин на двісті градусів. Воно не згорить. Все буде добре. Поставте вподобайки цьому відео. Робіть репости. Ось вам, бачите, підсказка поїсти на вечір. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Пройшло півгодини. Перевіряємо. Зубочисткою проткнули і впевнились, що воно вже готове.
Картопельку нашу в аерогрилі ми достали. Вона ще гаряченька. Зараз будемо розвертати і, і дивитися, що там у нас вийшло. Дивіться, одну картопельку я вже розгорнув. Я просто зараз не можу навіть розмовляти, тому що воно дуже смачно і виглядає, і пахне, і все. Навіть салат не будемо робити, будемо зараз так їсти. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Вподобайки, репости тримайте. Бачите, дуже просто, смачно, поживно, як кажуть, і корисно. Смачного, до побачення!